Всім доброго здоров'я, слава Україні! Тиранозавр хоче перемовин. Як отреагує наше керівництво? Це така гарна карта серця, все буде Україна, але ж будемо дивитися більш детально. Ключ. Я візьму три карти і скажу по них. Щури, та сама карта серця, що була на дні у колоді, і ключ. Ну що, щури злякалися, шукають перемовин, бо розуміють, що немає у них більше тих нечистих сил на те, щоб продовжувати війну в такому режимі, як іде. Щури злякалися. Добро переможе, вже переможе, вже видко тепер. Воно було видко зразу, а тепер вже у нас є ключ. Ми вже знаємо, як, як їх а, подолати. Карта серце, щури, зірка і ключ. Зірка говорить, що а, у них немає шансу, як отреагує наше керівництво. Зірка. У нашого керівництва є дуже потужний план. Вони зібрали тепер всі ці країни, які підтримують тероризм, тероризм, ну і вони дуже погано виглядають у світі. Тепер вони зібрали у себе там, на Дадонії. І ведмідь говорить про те, що а, ну, вони біснуються. На останнє завжди біснується ворог. Так що ми будемо бачити більше біснування. Як от реагує наше керівництво? Дитина і собака. Вон, наше керівництво не буде змінювати ніяку тактику, ніяку стратегію, бо вже стратегія вироблена і вона потужна, вона працює. Мам, нам, мабуть, цього не видко, бо багато що секретно робиться. І, знаєте, колись була партизанська війна, а тепер вона друга. Так, вона іде партизанська війна. Але вона вже технологічна партизанська війна, і знищ... знищувати їх зброю – це Єдиний шлях тепер, як зробити так, щоб їм не було чим воювати, щоб вони відступили. Вони відступлять. У них немає другого вихіду, тільки відступити. Вони відступлять. Наше керівництво, бачите, тут є карта керівництва і карта лілії. У них є потужний план, нам треба їм довіряти, мої дорогі, треба довіряти. Я розумію, що не все так а, іде, ідеально і немає ідеального нічого в світі. Але ж вони стараються і вони роблять добру працю, як можуть. Книга, це говорить, що план. Знаєте, у нашого керівництва немає ніякого, ніякої реакції, бо вони знали, що то буде. Це не реакція, це, це план, карта книга. І план розробляється з нашими партнерами, з НАТО, з Пентагоном. У нас потужні партнери. Карта конюшина говорить, що все буде гаразд, це карта щастя і вдачі. Видко тут, зразу бачите, які карти? Видко, що на одних щурів, бачите, скільки добрих карт сильних, що ми можемо подолати щурів тепер набагато легше. Карта роздоріжжя говорить, що а, треба знати, найстрашніше вже позаду. Коли вони стояли а, на Київській області, найстрашніше вже позаду. Коли з початку війни, цієї фази цього року, тепер вже так страшно не буде, вже ми йдемо до перемоги дуже потужними кроками. Бачите, що чекає щурів? Ну, бачите, що чекає щурів, що я можу сказати? Тут без коментарів. Роздоріжжя вони робили знову ці шаманські ритуали, це видко, щурі, роздоріжжя і, бачите, ще що. І ніякі ритуали їм не допоможуть. Не, не допоможуть, бо спочатку сатана він обманює, а потім він робить так, що вони вже не люди. Там тільки а, це, що ми бачимо, як то руки, ноги, голова, так? А насправді то сам нечистий вже керує. І, ну, немає там людей вже, немає. Зате ми бачимо дуже чітко і зрозуміло. Відповідь, вона не те, що буде на, на цю ситуацію, вони хочуть керувати. Вони говорять, окей, ми це зробимо, це зробимо, а що, як відреагує наше керівництво, яка буде відповідь? Слухайте, на них уже ніхто давно не реагує. На їх випендрониці, на їх це божевілля світ більше не реагує. Спочатку світ не розумів, потім, а, потім а, ми всі стояли і думали, а що то робиться, хто це є? То нечиста сила.
І вже за ці всі півроку ми не реагуємо більше на них, вже немає ніякої реакції. У нашого керівництва є чіткий план. І план це йде, знаєте, кроком один за, за, за одним до перемоги. Ми знаємо, що робити. Є вже стратегія, є тактика. Ніхто на цих щурів більше не реагує, кому вони потрібні. Це взагалі а, страшне, воно не смішно, бо вони вбивають людей. Якщо б вони не вбивали людей, було б смішно всім, розумієте? Яка реакція може бути на щурів? Яка реакція може бути на нечисту силу? Що таке сила? Ніяка, ніякий дух не може нічого зробити, якщо немає тіла. Нечистий дух вселяється в людей, нечистих людей. Ото, ото. А ми знаємо, що воно є, і знаємо, як його подолати. Весь світ вже має тактику, санкції нові, санкції серйозні. Чекайте, санкції покажуть себе, не зразу все. Їх нічого не чекає. І ми бачимо, що нарід, нарід, він гірший за керівника їхнього. От, от проблемка їхня така. Бо нарід у, у них гірший за їх керівництво. Збожеволів нарід, агресивний, хоче крові, крові. Ну, то що зробиш з ними? От що показав розклад? Знаєте, я почала розкладати, і реакція наша туди-сюди. А розклад показав, яка реакція, на кого реагувати, на кого, нема на кого реагувати. Треба викинути з цих щурів з нашої території. Все. Справа дуже, вона, знаєте, прозора. А зробити це треба, забере час, але зробимо. Все буде гаразд, все буде Україна. Слава Україні, героям слава! Тримаємося разом, не втрачаємо віри, зло ніколи не переможе.